Здравоохранения Турції про те, що це біоцидний препарат, він вбиває 14 видів бактерій і грибок. Що роблять наші жіночки? Ну, помимо того, що вони миють ними ванну, туалет, наводять порядки в своїй квартирі, він ще дуже гарно лікує грибок на нігтях. Якщо у когось є ця проблема, просто раджу, навіть не розбавляючи, налити в маленьку бутилочку, яка з розпилителем, і як мінімум двічі на день після душа, після ванни обробляти ці участочки, ну, діляночки, де є пошкодження грибка. І ви побачите, що через 3-3,5 місяці нігтик зростає, абсолютно здоровий, чистенький, біленький. На собі, ну, не на собі, на своєму чоловікові перевірено, тобто гарантую таку якість. Але якщо форма дуже запущена, коли цей грибок уже давно і вже є такі навіть шкірні висипи, тобто людина розуміє, що проблема набагато глибше, ніж просто п'ятенця на нігтику, то потрібно ще пити бадики, всередину пити БАДи. Про них ми поговоримо трішечки пізніше. З допомогою цього баньо, ще хотіла сказати, рішається дуже багато проблем. Про ногтєвий грибок я сказала, ще дуже гарно він справляється, коли в горлі першіння, перші ознаки того, що десь якийсь вірус атакує, першить горло, то можна чайну ложечку десь на пів, ну, може трошки більше, ніж пів чашечки теплої води, і просто цим розчином полоскати. Полоскати горло, виполіскувати. Коли ви будете полоскати, будуть такі бульбашки йти, <laughs> тому що мильний горішок, не дивуйтеся, але це дуже дієвий спосіб. І головне повторювати цю процедуру через 2-3 часа, отак виполаскувати, виполаскувати, і ви можете за один день буквально от позбутись цих симптомів. Ну, дехто каже, там за один-два рази проходять ці симптоми. На собі теж перевіряла. Коли прийшла перший раз і мені говорили, що цим можна полоскати горло, у мене були круглі очі, я казала: "Та ні, ну дівчата, ну ладно, ну я для ванни туалету візьму, але щоб полоскати горло, ні-ні-ні". Але так прийшло, що я на собі його іспитала, і зараз чую від багатьох людей, багато хто спасається від ангіни саме нашим баньо. Якщо в ухі коліки, там водичка попала і вже такі пішли процеси, там, да, болить, дискомфорт, можна таку турундочку вимикнути в баньо, засунути в ушко і на ніч заложити і поспати. Ну, можна деякий час потримати, потім його витягнути. Якщо якісь пролежні, можна водичкою розбавляти і дуже гарно, у кого лежачі там вдома чи не вдома, по сусідству, можливо, дуже гарно вирішує проблему пролежнів. Якщо якісь опіки, рани, десь поранились, порізались, воно дуже гарно зупиняє кров, дезінфікує. Після цього ранка загоюється без нагнивання такого. Було дуже-дуже багато випадків. Сюди люди приходили, розповідали, що саме з допомогою баньо Вирішували проблему, ну, ранки. І навіть в госпіталі, там, де лежать наші хлопці, приходили медсестри, розповідали, що осколкові рани, які дуже важко загоюються, опрацьовували одну ножку нашим баньо, а другу ножку те, чим лікар призначив. І одна й та сама людина, дві ноги, рани приблизно одинакові на двох ножках. І коли показували фотографії там перший день, третій день, сьомий день, 2 неділі, то різниця була дуже відчутною. Навіть по цим фотографіям видно, наскільки дієвий наш баньо. Тобто безпечний, такий дієвий. Є питання?